Бізнес-тренінг для тих, хто мріє про власну справу або потребує допомоги у розвитку існуючої, провели у Хусті за ініціативи гуманітарної організації «Людина в біді. Словацька Республіка». Це вже другий подібний захід, під час якого досвідчений тренер допомагав учасникам продумати ідеї та алгоритми роботи, а також навчав стратегії розвитку бізнесу. Приєдналися до тренінгу не лише ті, хто уже є підприємцем, але й українці, які лише на шляху до створення власної справи.
Ті, які втратили роботу і хочуть почати власний бізнес, і їм важливо зрозуміти, який саме бізнес вони можуть робити, враховуючи їхній попередній досвід. Тому у нас в програмі передбачені в першу чергу зрозумілі алгоритми, яким чином стартувати бізнес, яким чином, який саме бізнес робити. І тоді вони в командній роботі пропрацьовують ті алгоритми, ті шаблони і заповнюють їх своїм досвідом, таким чином краще розуміючи, з чого вони можуть почати і хто саме їм може цьому допомогти.
У організації «Людина в біді. Словацька Республіка» кажуть, цей захід – частина масштабної програми гуманітарної допомоги, аби потребуючі, зокрема В П О, жили не лише на дотації, але й могли самостійно заснувати і розвинути власну справу, а в результаті ще й створити нові робочі місця. Відтак, після двох днів тренінгу, завдяки допомозі спеціаліста, кожен учасник уже мав сформований план дій.
Він майже відповів на всі мої питання, які я у себе винашувала дуже давно. І навіть моя така, здавалося б, нереальна якась бізнес-ідея, яку я <laughs> вважала, що це якась дичина, да, вона виявилася, коли я її озвучувала, що це навіть дуже крута, перспективна ідея. І, можливо, навіть ми її реалізуємо. Тобто <laughs> я не уявляла, що я звідси вийду уже з готовою, прям скомпонованою бізнес-ідеєю.
Навчити підприємців шукати фінансову підтримку, а також заохотити ділитися досвідом, об'єднуватися і спільно вирішувати проблеми – ще одна мета подібних заходів.
І дуже часто у нас буває так, що після тренінгу люди між собою з'єднуються і формують такі мікроініціативи взаємопідтримки, так, коли діючі підприємці, підприємниці підтримують старт тим підприємцям, підприємцям, які для них, звичайно, не конкуренти в їхній справі, а ті, ті люди, які стартують свій бізнес, мають можливість знайти своїх перших клієнтів вже в діючих підприємців, закриваючи ті, скажімо так, елементи їхнього бізнесу, де в них бракує, наприклад, людей.
Цей бізнес-тренінг уже провели не лише в Хусті, але й на Мукачівщині, і на цьому не планують зупинятися. Анонси до подібних заходів організація публікує на своїх сторінках у соцмережах і запрошує приєднуватися усіх охочих. Участь традиційно безкоштовна.